Дня та доброго здоров'я усім присутнім на наших урочистостях. Шановні добродії, сьогодні знаменна подія в житті міста Канева, району та області. З метою поліпшення медичного обслуговування населення ми зібралися для урочистого відкриття Центру первинної медико-санітарної допомоги. Будівництво центру розпочалося у липні 2011 року при активній підтримці громадськості міста і району та за рахунок державного та обласного бюджетів. Загальний кошторис склав майже 15 мільйонів гривень. Сьогодні відкриття центру. Урочистості з нагоди відкриття центру первинної медико-санітарної допомоги оголошуються відкритими.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дорогі друзі, з великою приємністю до слова запрошую голову обласної ради Коваленко Валентину Миколаївну. Михайлівну.
А я би хотіла, щоб ви сюди підійшли, будь ласка. Не можна ж до вас спиною стояти.
Героям слава!
Добре, що ви мене Миколаївною охрестили, <laughs> хоч я Михайлівна, але я всіх вітаю вас щиро із сьогоднішнім Миколаєм. І хочу всім-всім нагадати, що сьогодні свято Миколая – це наш справжній новий український рік. Не той совєтський новий рік, який ми всі чекаємо і думаємо, що ось ми будемо новий рік відзначати. Сьогодні новий рік, це правда. І в природі так, у природньому циклі, це правда. Зараз почнеться зимове сонцестояння 3 дні, і 24 числа вже піде хвилиночка на доточування дня. І от ми з вами сьогодні відзначаємо Новий рік. Ну, а ясна річ, що Новий рік з подарунками. Різні вони ті подарунки. По-різному ми їх сприймаємо, ці подарунки. Але сьогоднішній факт – це факт того, що треба спішити жити. Треба користуватися тими благами, які ми зараз маємо. Бо маємо дуже складний час, бо маємо війну з агресором, бо маємо у душі той страх і пересторогу, що все-таки ми мусимо зараз вистояти і для своїх дітей по собі залишити щось. Зрозуміло, що цей об'єкт, хтось скаже, можливо, скептично, він ще не зовсім такий досконалий, щоби зараз його запускати в роботу. Але коли ми говоримо про те, що лікарям немає де практично розташуватися, що в дуже складних умовах район, маючи ось таку лікарню, маючи багато людей, а ми знаємо, що зараз дуже багато хворіють, і всім треба допомога, То це приміщення, я думаю, що його треба просто запускати зараз в роботу. Є прекрасний ремонт всередині. Влітку я була тут і своїми ногами так само чуть п'яти не подпікала, отам ходила по даху, бачила, що ті є недоробки, бачила, що то неякісний покладений матеріал. Розуміємо ці ми проблеми, але сьогодні про погане не будемо. Будемо про те, що є факт, є гарне відділення. Дай Боже, щоб це відділення приймало людей, але щоб випускало їх здоровими, щоб люди поверталися до родин. А лікарям, звичайно, всім-всім лікарям, які були небайдужі до цього об'єкту, небайдужі до того, до тих всіх недоробок, небайдужі до кожної людської долі, я вам бажаю прихильності нашої української долі. Я вам бажаю на чолі з таким чарівним головним лікарем, щоб тут, власне, був центр не тільки медичної допомоги, а і центр психологічної допомоги, тому що це важливо для людей. Ну і зрозуміло, що в такі дні, як правило, дарують подарунки. Тому сьогодні <laughs> ми хочемо вам подарувати із Анатолієм Павловичем Ситником і ось оцей кардіограф, електрокардіограф, будь ласка. Ну і, звичайно, ми вам дякую. От. І, ну, ви знаєте, ми трошки стимулювали, щоб це все трошки подоробляли, а далі, що, в чому ми зможемо, ми допоможемо. Тому що я розумію, що до цього моменту, до честі, і взагалі треба сказати, долучені були всі, і громади сіл, треба сказати, і районна влада, і самі лікарі, і з обласного бюджету виділялася копійка, і з державного бюджету, всім миром. Старалися, щоб цей момент надійшов, ну, ми всі зустріли. А це я вам дарую, щоб у вашому відділенні десь на чільному місці висіла оця картина вишита. Це птаха долі. Це символічна картина. І нехай птаха долі ця буде така барвиста і у вас усіх, і всіх, хто буде відвідувати цей заклад. І, звичайно, птаха долі для всієї України. Хай вона буде щасливою. От, і ще раз слава Україні! Героям слава!
Спасибі Валентині Михайлівні за щирі слова і дарунки. А ми запрошуємо до слова голову Канівської районної ради Шелеста Дмитра Євгеновича.
Шановні присутні, Ну, перше, я сьогодні хотів би привітати всіх з святом Миколая. І хотів би сказати, що, мабуть, завершення любого будівництва не тільки в нас в Каневі, а й у всій Україні це подія. А для Канева, для громади міста, району завершення, нарешті таки завершення будівництва центру це, мабуть, дуже велика подія. Але в свою чергу я хотів би подякувати тим людям, зокрема Валентині Михайлівні, яка пришвидшила це, яка зробила, щоб воно якомога якісніше було завершене. Тому я думаю, що це буде покращення і для лікарів, які працюють в лікарні, покращення умов прийому громадян. Ну і взагалі це буде подією визначною, мабуть, вже і для нашої всієї лікарні, і для району. Тому ще раз з святом вас. Слава Україні!
Героям слава!
А в свою чергу Канівська районна рада також, вроді як, должна бути якимось подарунком. Тому ми зекономили в своєму кошторисі кошти і 15 тисяч на облаштування приміщення Валентині Рафаїлівні буде ще на доробки якісь і облаштування.
Доробки не доробки.
Валентина Рафаїлівна, вам витяг з рішення.
Спасибі. Спасибі. До слова запрошується голова міськрайонної громадської організації «Союз Чорнобиль України» Демиденко Олександр Григорович. Будь ласка.
Дякую за доверие.
Ближче.
Спасибо всем присутствующим здесь, которые помогли открыть это предприятие, это помещение, да. Вы знаете, есть такой герой мультфильма, который говорил: мы строили, строили и, наконец, построили. А мы видим, что вот это здание построено в кратчайшие сроки. Пускай там может что-то и не доделано, может что-то не так, но все-таки благодаря всем усилиям, благодаря и обладминистрации, и райдержадминистрации, и благодаря главному врачу Валентине Рафаиловне, которая бегала, добивалась, пробивала, мы получили такое здание. А чернобыльцы в этом здании имеют свою палату, которую мы давно добивались и, наконец, добились. Спасибо вам и слава Украине!
Героям слава!
Дорогі друзі, а зараз до слова я запрошую головного лікаря комунального закладу Канівський центр первинної медико-санітарної допомоги Канівської районної ради Андрон Валентину Рафаїловну.
Доброго дня, бажаю всім щастя, вітаю з святом. 19 грудня 2013 року відбулася державна юридична реєстрація юридичної особи Центру первинної медико-санітарної допомоги. Сьогодні нам рік. Ми як мала дитина, яка тільки стала на ноги, і от ми отримуємо свою оселю. Ми готові зробити все, щоб вона була приведена до порядку. Ми готові зробити все, щоб цей центр був кращим. Мені одного разу сказали: Валентина Рафаїлівна, ви не думайте, що ваш центр – це центр Всесвіту. Так от, не тільки я, а й весь мій колектив переконана, що наш центр – це центр Всесвіту. І ми будемо робити все, щоб він був найкращий. Я вам дякую, я дякую Валентині Михайлівні, яка постійно тримала руку на пульсі, що стосувалося цього корпусу. Я дякую Анатолію Павловичу, Вірі Степановні, Дмитру Євгенійовичу, всьому корпусу районної ради, депутатському корпусу, всім присутнім, своїм ліквідаторам, які завжди мене підтримують в усьому. Добра вам, здоров'я, натхнення. Хай вас Бог береже.
Шановні добродії, а тепер кульмінаційна частина наших сьогоднішніх урочистостей. Право перерізати стрічку і відкрити нове приміщення Центру первинної медико-санітарної допомоги надається нашим шановним гостям, голові обласної ради Коваленко Валентині Михайлівні та голові Канівської районної ради Шелесту Дмитру Євгенійовичу.
Я думаю, правильно, лікар би перерізала і ви. Давайте. Дозвольте. Ідіть, ідіть ви. Я вам кажу, це ви. Ні, нічого, в мене легка рука. Хай мужчина перший зайде.
Шановні присутні, щиро запрошуємо оглянути нове приміщення Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Бачите, то таке ж ви відчуваєте, що
Скільки молоді.
Ялинку
Так, ви знаєте, так. Ви, в принципі, знаєте, давайте, може, на третій поверх піднімемося.
Вже так як чорнобильці сказали, що там є їхня кімната, то
Ви як кажеться, красота де стоїть.
Краєвид який.
Красота. Якщо шукати щось прекрасне, ми
Це та палата чорнобильців, так?
Да. Оце, що вони говорили.
Ну, краєвиди тут взагалі не можна ні з чим зрівняти.
Це є таке приміщення на ГЕСу, і я завжди так прям
Ну і
була в захваті. А тут тепер ми маємо таке.
А чому Маринка? Он нам жалюзі обіцяв. Міський голова обіцяв жалюзі.
Перед Новим роком запросіть його.
А, да.
Перед совєтським Новим роком запросіть і нехай подарують жалю. Ну, оце ж якби воно ще постояло, так? Оце приміщення почало би облуплюватися,
А, та ні,
Да, треба обживати.
обвалюватися і так далі.
Не можна, треба обживати.
До пенсії треба. В нормальних умовах будемо працювати.
А хто вам не дасть працювати до пенсії?
Ні, я говорю, в нормальних умовах, да.
Ви це заслужили, щоб ще й на пенсії працювати.
Зараз ще такий вік на пенсії.
Я вибачаюсь. Ще раз.
Вони
Дякую. Спасибо. Батьківська. Це ви із батьками
З майбутніми мамами і татусями займатися.
Це вже центральна районна лікарня. Це вже ми.
Ага, це ви.
Так, це вже ми.
Перехід сюди. Та нічого, хай
Михайло, я вам надоїдав?
А як? Надоїдав ще й добре. А я ще декому надоїдала. Ви мені, а я ще
Ну, слава Богу, що А ми знаємо,
Леонід Миколаївич, чого ти спізнився?
Тепер журналіст уже.
Але лікарем ти останешся завжди.
Ні, ну це як навічно. Народний депутат сьомого скликання.
Михайло, кадри у нас є, кадри супер, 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 як кажуть, але нема чим працювати. Нема.
Значить, всі, абсолютно все обладнання, яке треба, будемо працювати, розділяти між нашими нардепами, які попроходили. Хай попрацюють на районну Канівську лікарню. О.
Та з обласного бюджету щось виділимо.
Я не думаю, що це перспектива така велика.
От, нічого.
Десь воно погано.
Ну а як же? Так має бути.
Хотілося б, щоб так було.
Дивіться, всі доклали зусиль, щоб запустити у дію.
Клопотання чи.
А тепер всі попрацюємо, щоб воно все тут нормально було оснащено.
Канівському району повезло, тут два наробити депутати.
Якщо ждати ще рік чи два, поки це все воно відбулося, то цього б ніхто б не діждався. Просто зараз треба це робити. А вже заселяться і скажуть, от цього нема, того немає. І, будь ласка, сьогодні електрокардіограф подарували.
Ні, тут держава має підпихнути оцих олігархів, оцих
Є вже чим вимірювати?
Навіть резервний виходить.
багато людей, які мають. Отут чуть-чуть, чуть-чуть активізувати їх треба. В цьому плані.
Вам же воно треба?
Звичайно, по табелю оснащення.
Так.
Так, як положено.
Знаєте, от громада, да? От громада хоче, щоб такі послуги були, да? Хоче, да? Хай вона допоможе лікарям. Лікарі найманці, так як вся влада, найманці, так? Вони наймаються громадою для того, щоб надавати послуги такі.
Ну, мені здається,
А якщо ви хочете такий рівень послуг, то треба такий рівень, як кажуть, обладнання і всього цього.
Дивлячись реформу, всі будуть лікарі-підприємцями скоро, ви ж читали реформу?
громада ж теж допомагала. І сільських рад, я знаю, що виділялися кошти теж на оснащення певне, так же?
Не будуть. Найманцями.
Так, ми все зробимо.
От, і з районного бюджету, і з обласного, і з державного.
Все потихеньку, потихеньку.
Всі потрошку працювали.
По чуть-чуть.
Так що удачі всім в новому році українському, миру, добра, здоров'я і головне впевненості, що завтра в нас все буде гаразд. Не депресуємо.
Триматися, панове.
Головне не депресувати. Да, все буде.
І вам дякуємо, що ви тут.
Спасибі.
Дякую.